Змагань, приурочених Дню фізичної культури і спорту. Перший наш турнір в ліцеї, дасть Бог, не останній, будемо вас запрошувати. Ми для вас постаралися, як могли. От, зараз починаємо процедуру нагородження. <clears throat> Хочу вас від вашого імені нагородити, так як сьогодні наше свято, День фізичної культури і спорту, неодноразового чемпіона і призера України, учасницю сьогоднішніх змагань, вже можна віднести до ветеранів спорту, яка показує приклад своїм особистим відношенням. Боженюк Мар'яна, гравець і тренер НТУ. Але календар, аби не блудило у 14-му році. Це все для вас. Мелоч, але і календар, ви знали дні свої.
І завтра.
За вагомий внесок у розвиток спорту ветеран нашого району, володар Кубка «Робітнича газета» з футболу Радянського Союзу 88-го року, воротар команди «Бистриця» тоді називалася, Надвірна, Лев Борняк. Вася, не все. Вася, вручай. Вручай, Вася, вручай. Календарик. Такими же відзнаками нагороджується начальник кафедри фізичної культури і спорту Надвірнянського коледжу НТУ, ветеран спорту, неодноразовий призер Союзу України з лижних гонок і тренер колишній ДЮСШ Україна Пічук Богдан Іванович. А я написав неправильно. Василь Іванович, Василь Васильович, нагороджує свого начальника. Грамотою до Дня фізичної культури і спорту за активну участь в спортивно-масовій роботі також нагороджується прес-аташе Надвірнянської районної федерації футболу і футбольного клубу «Надвірняночка» Олександр Тищенко.
Все. Дякую.
Вітаємо.
Богдану Івановичу. Все, Богдан Іванович, все, Богдан Іванович, хай тримає.
Вітаю.
А я тримати, він знімає.
Так, ну ми двох ветеранів запрошували, на жаль, вони не змогли до нас прийти, ми їм це передамо аналогічно. А тепер приступаємо до церемонії нагородження в командних заліках і в особистих відзнаках. До нагородження запрошується. Так, Льова, ти бери. Іван, положи це, ходіть сюди. Льова, беріть, кожен по черзі берете. За третє місце нагороджується гравець збірної команди ФК «Надвірна» Іванюк Тарас. Тарас, ходи. Так.
Так, грамота, медаль, третє місце. Так. Менделюк Андрій. Відкладаємо. І ходи сюди, якщо немає, вставай з боку, будеш. На, Андрієві передаш. Проводний Сергій.
Та давайте мені так, так легше, Юри немає.
Далі. Так, будь ласка. Николайчук Богдан. Космій Ростислав. Вітаємо, удачі. Тримай. Медаль. Романюк Олег. Попадинець Андрій. Песик Юрій. Бери їх медалі. А чого вони так не стоять?
Та вони двоє.
Вони обідались на мене.
Ні, вони не обідали.
Так, так.
Це так, ну,
Ці треті кладіть на місце.
Капітан команди.
Ні, Іван, то, що лишається.
Ні, ні, то сюди, то пригодиться. А, то
Я
Так, то, що лишнє.
Хай буде, ще буде часи. Так, за друге місце запрошується до нагородження гравці футбольного клубу «Говерла». Букатюк Василь. За друге. За друге. Давайте перше. Ще не закурю. Тримай. Бойчук Андрій. Жми руку мені. Москаленко Олександр. Данилів Сергій. Да, так. І Іванишак Дмитро. Так, Діма, молодець. Так, всі були тут. За перше місце до нагородження запрошуються гравці команди Надвірнянського коледжу Національного технічного університету. Калиній Андрій. Бачу, вже все немає. Сумки навіть, ні? Все віддав. Ковальківський Віталій.
Ніхто не розходиться, в кінці станемо всі на загальну фотографію. І медалі не знімати. Солтицький Андрій. Медалі не знімати. Будемо мати на пам'ять. Хто із нас? Може, нас колись запросить. Колись. Берчик Тарас. Дай, Тарас, ти стабільний ігрок. Ковальчук Петро. Ковальчук. Від перестановки слогами сума не міняється. Дай. Тримай грамоту. І Псарук Назар.
Зіро.
Вітаю. Назар. Так. Також нагороджується. Хто в нас каже? Ти капітан команди?
У нас капітан команди хто? Хлопчачий?
Так.
Воротар.
Ні, тренер хто? Ігор?
Богдан Іванович нині.
Нагороджуємо переможців. Ну і другого. Нагороджуємо другого тренера.
Давай.
Воротаря. Ну і третього. Так.
А Тищенко за заняття.
Преса таше, так він у нас завжди перший.
Дякую.
Не знімати. То є хоч на що положити. Так. Йдемо далі. До нагородження за індивідуальних видах. Верніше, визнаними кращим воротарем по... Ну, ми тут розділилися, чесно говоря, але хотілося, щоб кожна команда мала по одному кращому. Було спірне питання з дівчат
Що не скажу, менше говорив.
і хлопці. Отак ви одна команда НТУ, то ми вирішили за визнаним кращим воротарем турніру Тетяна Андрусяк. Буде так. І їй. Там брелочок спортивний, футбольний і статуеточка. Кращим захисником турніру визнано Тараса Берчака, НТУ. Кращим нападником визнано Юрія Кисика, ФК «Надвірна».
Переросте, хлопці.
Передачу.
Тримай. І кращим бомбардиром з сумою 10 забитих м'ячів визнано Василя Букатька, ФК Надвірна.
Говерла.
За загальнокомандне третє місце нагороджується грамотою та кубка ФК Надвірна. За друге місце нагороджується кубком та грамотою футбольний клуб Говерла. І за перше місце нагороджується збірна команда Надвірнянського коледжу Національного технічного університету. Кубок, м'ячик і грамота. Руку потисни. Тримай. Ну, кубок над головою. А тепер, будь ласка, давайте станемо всі разом так міцніше, положіть свої призи перед собою.